Усім привіт! З вами кіт Барсик і його шкіряна хазяйка. Ви на каналі SmaKota від кота. Сьогодні приготуємо фарширований перець із жульєном усередині. Поставте цьому відео лайк, якщо ніколи так не готували перець. І якщо готували, теж поставте. А ми розпочинаємо. Бо перцю на базарі продається цілі купи, його треба їсти, а звичайний перець із м'ясом і рисом, ну вже, якщо чесно, піднабрид. І так, для приготування нам знадобиться 4 перці. Щоб було красиво, беріть різнокольорові, але бажано всі однакової форми, щоб рівномірно пропеклися, а не так, як взяла моя шкіряна хазяйка. Далі нам потрібно 250 грамів фаршу. У мене це фарш із курячих стегон. Шкіряна просто взяла стегна, видалила кістки і перекрутила їх через блендер, прямо зі шкіркою. А чом би і ні? Так смачніше. Ви можете брати будь-який фарш, який любите. Також знадобиться декілька грибочків, у нас їх 5, але ви можете взяти більше. Одна цибулинка, 50 мл вершків будь-якої жирності. Також 100 грамів сиру, у нас це залишки, тут навіть менше 100 грамів. Із спецій ми взяли копчену паприку, сушений часник, сушений базилік, сушений кріп і сіль. Всі пропорції продуктів ви бачите на екрані. Також я залишу їх в описі під відео. Розпочинаємо з того, що розігріваємо пательню з маслом і прямо туди ріжемо гриби пластинками. Ви можете, звичайно, порізати спочатку в тарілку, але ми зробили так, як простіше, і щоб зайвий посуд не мити. Гриби нам треба обсмажити до золотистості. Поки вони там смажаться, ріжемо цибулю мілким кубиком. Як гриби дійдуть до готовності, висипаємо до них цибулю і фарш. Одразу всипаємо всі наші спеції і сіль. Добре перемішуємо. Зменшуємо вогонь до середнього і продовжуємо смажити. Поки воно там смажиться, виріжемо наш перець навпіл, як показано на відео. Ріжемо навіть хвостик, щоб він потрапив в дві половинки. Вичищаємо від насіння, вибираємо все зайве, отак, щоб утворився такий човник із зеленим хвостиком. Почистили всі перці, ось така краса вийшла. Ви можете їх трохи підсолити, особливо якщо перці у вас великі та м'ясисті, бо тої солі, що є у начинці, може бути замало. А наша начинка тим часом вже приготувалася. Вливаємо в неї вершки, ще раз перемішуємо, зменшуємо вогонь, накриваємо кришкою і тушкуємо ще хвилин 5. Вершки зроблять нашу начинку ніжною і дуже смачною. Поки начинка доготовується, натираємо сир. Вистеляємо деко пергаментом і закладаємо начинку, яка трошки охолола, у перці.
Зверху притрушуємо сиром і ставимо у духовку при 180 градусах на 20-30 хвилин. І ось так виглядають наші фаршировані перці. Дуже яскраво і незвично, а на смак це супер. Можна їсти як холодними, так і гарячими. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Це корисно, смачно, некалорійно, підійде на обід чи на вечерю. Ставте цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, та вже йдіть в магазин купувати перці. Всім па-па і до нових рецептів!